Як ви вважаєте, чи повернуться ваші рідні та знайомі в Україну, які виїхали з країни під час великої війни?
Під час війни виїхала подруга до Нідерландів. Е, Через те, що там досить таки важко осісти взагалі і відчувати себе нормально, то ну, якщо у нас війна там, скажімо, протягом року закінчиться, я думаю, що вона повернеться.
Німеччина, вважаю, що не повернуться.
А чому?
Тому що вони вже там обжилися, діти вчаться, діти мову повивчали.
Вони дуже хочуть повернутися. Швеція, Швейцарія, Німеччина і Бельгія.
А чому дуже хочуть повернутися?
Ну, тому що тут виросли.
Взагалі є, да, подружка. Виїхали далеко до Америки. Я дуже сумніваюся.
Чому?
Ну, там уже дитина в школу пішла, і я думаю, що навряд.
Знайомі є, рідні є.
А де вони саме і як ви вважаєте, чи повернуться вони в Україну?
Ну, деякі повернуться, деякі не повернуться, деякі, ну, одні в Польщі, інші в Германії, треті в Нідерландах, Шотландія, кругом пороз'їжджалися по всьому світу, так сказати.
Які знайомі виїхали, я знаю, що вже вони не повернуться, бо там знайома заміж вийшла.
А де вони саме?
В Германії.
Ні, немає.
Такі знайомі, рідні всі тут. Не знаю навіть. Не можу сказати, чи вони повернуться, чи ні.
А де вони взагалі?
Італія.
В мене в Польщі сестра і мати. Вони ну, хочуть повернутися, але поки не можуть.
Так, вони повернуться, бо вони сказали, що кращого життя як в Україні немає насправді. Це Велика Британія, але там завжди казали про Україну, що це ми десь там на якомусь місці, неправда. У нас саме прекрасне життя. Я вам це з їхніх слів, і я так вважаю. І головне, щоб скоро закінчилася війна, і все буде добре.